Мурейко виконує вкидання у гру. Пугач. Касьян. Касьян. Удар Касьяна. Прострільна передача. Удар від Пархомчука і Касьян. Простріл. Богатирьов підставляє ногу. Відскочить м'яч на лівий фланг. OnlyFans Team. Удар по воротах. Гол! OnlyFans Team відкриває рахунок у цій зустрічі на п'ятій хвилині. Олександр Виштак 1. Точно. Вкидання від Бондаря. Бондар вкинув на суперника. Микитенко скинув в центральному колі. Одинадцятка. Зараз Струк. Простріл. Виштак виставляє праву ногу. Не знайти цим пасом. Струка вкинув Бондар. Швидко м'яч OnlyFans Team повертає собі. Микитенко розвиває атаку. Микитенко. Моменту. Виштак. Навіть і в кілька голів вже могла б лідирувати команда. На м'ячі 32-й номер OnlyFans Team. Він центром вибивав. Гуц повертає Сталі м'яча. Котельников пробиває. Котельников. Підхоплює моменту. Моменту Сталі. Мурейко рятує. Гудз. Знову Мурейко у грі. Зрештою, голкіпер номінальних господарів Мурейко теж сейвив. Дмитро Бондар. Володимир Гуц. Віталій Данилюк. Гуц. Гуц. Богатирьов. Підбирання. Котельников підхоплює. Виштак. Порушення правил з його боку. Гуц не переграти. Чотири залікові бали після трьох зіграних матчів. Сталь ще жодного разу взагалі очок не втрачала. Тричі зіграла в новому сезоні команда Юрія Моргушка.
Котельников проходить. Касьяна віддає на Гудза. Комірець хотів закинути. Над поперечною тоді м'яч проходив. Зараз Котельников його обікрав. Струк. Касьян. Касьян. Вражає ворота Сталі. Руслан Касьян, друзі. 2-0 на сьомій хвилині другого тайму. Руслан Касьян. Центральне коло. Там лише Артур Чоня. Він повертає м'яча колективу Сталь. Богатирьов. Ближній кут. Лук'яненко забирає. Богатирьов п'ятою до карної зони. Порожні ворота. Каменін влучає. Гол. 3-0. Екватор по перерві. Максим Каменін потроює перевагу Онлі. Микитенко. Струк. Зіграв Гуц. Номінальний голкіпер. Сталь відповідає. Данилюк. Данилюк. Не переграти кіпера. Головою Богатирьов скинув лівіше. Котельніков. Котельніков. Микитенко відіграє і починає втікати Микитенко. Микитенко Олександр. Богатирьов. Котельніков. Гудз. Каменін зустрічає. Каменін. М'яч у грі. Каменін котить. І забиватиме зараз 32-й номер OnlyFans Team, друзі. Антон Струк. Антон Струк робить рахунок 4-0. 4-0 на користь. Ще 23 секунди чисто часу залишається зіграти. Ще забиває OnlyFans Team 5-0. Олександр Баштак робить дубль.
Лук'яненко. Вкидання від голкіпера OnlyFans 7. Пролунає зараз фінал.